Гелью Ребане. Не всі дерева однакові. Переклад Миколи Карчевського, Раїси Пащук, Галини Васильєвої. Читає Mykola Karchevskyi. Озираюся назад, постійно згадуючи той вечір. Це було кохання з першого слова. З першого погляду в нас закохатися неможливо. Того вечора, отримавши, як і всі чоловіки, на роботі флакон парфумів для дружини, як завжди, «Шанель номер п'ятсот», я нехотячи повертався тунелем додому. Нічого нового не чекав, я чудово знав, що буде. У затишному будиночку, примха фінансиста, архаїзм, звичайно, на кухні, що сяяла чистотою, на мене чекає сліпучо красива жінка в білому фартусі. Стіл накритий. І будинок, і жінка зовсім не ті, що вчора, хоча я навіть починаю іноді в цьому сумніватися. Варто лише відчинити двері, як вона вимовляє завжди одні й ті самі слова. «Добрий вечір, дорогий. Ти втомився? Вечеря вже готова». Але досить лише одного погляду у вікно, щоб сумнівів не було. Темні силуети дерев повільно пропливають повз. Гігантське коло, на якому розташовані будинки, безперервно крутиться, підкоряючись генератору випадкових чисел. То швидше, то повільніше, то, зупинившись на коротку мить, починає крутитися у зворотній бік. А гігантський центр, де ми працюємо, і циліндричні тунелі, що ведуть до будиночків, нагадуючи мені рукав старовинного аеропорту, нерухомі. «Добрий вечір, коханий. Ти втомився? Вечеря вже готова». Іноді в мені прокидалося майже непереборне бажання відповісти на щовечірнє сяйливе вітання грубістю. Але єдине, що я собі дозволяв, це запитання. «Послухай, як тебе звати?» Реакція завжди однакова – полохливий подив. Ще пак, імена скасували двісті років тому. Я знав, чим ризикую. Знав, чого може вартувати таке запитання. Коли-небудь якийсь із цих променисто усміхнених штампованих жінок спаде на думку донести на мене. Але хто знає, може, саме цього я й домагався. Останнім часом мені стало все байдуже. Усе, що могло б статися, було ліпше, ніж це. Двісті років поспіль тебе зустрічають одними й тими само словами. Не знаю, чи можете ви це собі уявити. Того вечора, увійшовши до будинку, я здивувався. Світла на кухні не було.
Я не відразу помітив її у темряві. Вона стояла біля вікна. «Добрий вечір», – сказав я, увімкнувши світло. Вона стояла боком до мене, схрестивши руки на грудях, та розсіяно дивилась на темні силуети дерев, що пливли за вікном. Навіть не ворухнулася. Сліпучо красива. Така сама, як усі. Стіл не був накритий. Зізнаюся, я розгубився. «Ти втомилася?» – безглуздо запитав я. «А вечеря?» «Вечері не буде», – холодно сказала вона, пройшла кухнею повз мене і пішла в спальню усім своїм виглядом, даючи мені зрозуміти, як я її дратую. Мене однаково приголомшили і слова, і погляд, зневажливо кинутий у мій бік. Приготувати вечерю в нашій ультраоснащеній технікою кухні з продуктів, що отримуються автоматично, нескладно. Цим я ображений і зайнявся. Але яку ностальгію навіяла її дивна поведінка. Вона нагадала мені старі добрі часи, років двісті з невеликим тому, коли чоловік, що провинився, приходить надто пізно додому. Я ще пам'ятаю ці часи. Молодь, звісно, ні. Утім, у нас поняття молоді є відносним. Усі чоловіки мають однаково ідеальну юнацьку зовнішність. Усі жінки – штамповане видання двадцятип'ятирічної допотопної міс Всесвіт дві тисячі двохсотого року. Скільки суперечок тоді було, кого вирізнити, яку зовнішність обрати для жінок, яку для чоловіків. Ми, чоловіки, теж тут усі красені, на зразок і подобу містера Всесвіту того ж року. Єдина причина, чому в чоловіків і жінок усе таки різна зовнішність, я цього достеменно не знаю, але підозрюю, мабуть, полягає у тому, що великий фінансист, чиї ідеали втілені тут, був невиправним бабієм. День народження у всіх теж того самого дня, щоб нікому не було прикро, і подарунки всі дарують один одному однаковісінькі. Чоловікам краватка та пляшка старовинного, я вже давно догадався, що це підробка, коньяку Хеннесі плюс рівність, дружинам парфуми. Ви, звичайно, розумієте, що всі жінки в нас пахнуть п'ятисотою Шанеллю, а чоловіки у свята випромінюють м- рівність.
Утім, дружини, чоловіки – якийсь архаїзм. Слово залишилося, але раніше таку жінку називали дещо інакше. Коли після вечері я увійшов до спальні, вона знову стояла та дивилась у вікно, за яким у темряві повільно пливли чорні силуети дерев. Лише час від часу її обличчя висвітлювалося світлом яскравої літери «Р», що пропливала серед дерев. Зрозуміло, про випадки нетипової поведінки треба повідомляти, але це було вперше за двісті років. Окрім того, мені начхати на всі ці порядки. Раптом вона щось сказала. Ні, мені не почулося. Дивлячись у вікно, вона задумливо, не мені, а просто так сказала: «Не всі дерева однакові». Якийсь час я мовчав, приголомшений не лише її безрозсудною сміливістю, а й тим, що вона це помітила. «Не всі», – нарешті сказав я. Вона здригнулася, нервово обернулася, вороже подивилась на мене та запитала: «Ти донесеш на мене?» «Ні», – сказав я, – «хоча видається, що ти цього дуже хочеш». «Так ось знай», – рішуче продовжила вона, – «мені начхати на це». Нічого більш приголомшливого вона не могла сказати. «Я радий», – відповів я. «Ідіот», – сказала вона. «Ти не зрозумів, я не боюся тебе, мені все одно». «А мені вже ні», – сказав я. «Я розумію, ти дуже втомилась, роздягнімося і та ляжемо в ліжко». «Ти втомилася», – роздратовано сказала вона, передражнюючи мене. «Роздягнімося, ляжемо в ліжко. Я спатиму у кімнаті для гостей». Кімната для гостей. Так, у будинку є така, тільки гості – нонсенс. У гості ходять, щоб, як казали колись, себе показати та на інших, інших не таких, як ти, подивитись. Як ви розумієте, у нас достатньо підійти до дзеркала і ти прийшов у гості. Її роздратування. Мені якось раніше не спадало на думку. Мабуть, що в моїх словах теж немає нічого такого, чого не сказав би на моєму місці будь-який інший містер Всесвіту. «Послухай», – сказав я, трохи подумавши, – «скажи мені, як тебе звати?» Вона здригнулася. На її обличчі відобразилося таке здивування, наче коло всього кварталу разом зійшло з рейки. Рейок важко пояснити. «Ніяк», – відповіла вона. «Але я завжди хотіла, щоб мене якось звали».
Ти стомилась і неправильно мене зрозуміла. Я мав на увазі, ти заморилася чекати на мене, сказав я. Що ж, у тебе немає підстав довіряти мені, а в мене тобі. Нам залишається лише одне – наважитися повірити один одному. Або не наважитися. Вирішувати тобі. Що ми, власне, можемо втратити? Усе однакове. Отже, між життям і смертю теж немає жодної різниці. Якби не дерева за вікном. І у нас не так багато часу, тільки до світанку. Я роздягнувся і ліг під ковдру. Вона замислилась. Через деякий час вона, не вимовивши жодного слова, теж роздяглася і слухняно лягла поруч зі мною. Якийсь час ми лежали мовчки. За вікном тихо падав дощ, щось відбувалось. З одного боку, якщо забути про дерева, це була моя дружина, з якою я прожив уже двісті років, і яка за цей час, як і я сам, ані трохи не змінилась. Ми не старіємо та не вмираємо від хвороб, хвороб просто більше немає, тільки вбивство можливо. З іншого боку, і чим чіткіше я це розумів, тим сильніше мене охоплювало відчуття гіркоти, передчуття близької втрати цієї миті, майже нестерпної миті невимовного безмежного щастя, яке я зараз відчував. Злочинна мить, та, якій кажуть «зупинись», архаїзм, звісно. Вона прийшла уперше за двісті років. Нарешті вона порушила мовчання, навіть не віриться. І я, і вона зрозуміла, що ввечері, коли я повернуся з роботи, коло у своєму повільному оберті безжально віддалить її від мене. Переді мною відчиняться такі ж двері, але це буде вже не той будинок, і жінка, схожа на неї, як дві краплі шанелі, не скаже і ні за що не повірить, якщо я скажу їй, що є, буває хоч щось неоднакове. Тепер я дякую долі, прошепотіла вона. Дякуємо генератору випадкових чисел, сказав я і додав Люба. Уперше за двісті років мені захотілося вимовити це слово. Наша злочинна ніч тривала довго. Адже час вимірюється кількістю прожитого, але й вона вислизнула як сон. Уранці, перед тим, як розлучитись, ми вчинили страшний злочин. Ми назвали імена один одного. Ми домовилися про знак, який подамо при новій зустрічі. Паролі.
І з того часу дещо змінилось. Щовечора я чекаю, що відповість нова міс на моє привітання. Входячи в будинок, я незмінно вимовляю ту ж саму фразу. Я впевнений, вони навіть не чують, що я говорю. Адже вони знають чи визубрили на пам'ять у школі, що неоднакових речей не існує. Тому вони не помічають, що так чітко видно за вікном. Без найменшої запинки вони відповідають на моє незвичайне привітання. Добрий вечір, коханий. Ти втомився? Вечеря готова. Я зовсім не збирався і не збираюся зберігати їй якусь дурну вірність, але я нікому так і не віддав її парфумів. А з іншими іноді я майже знущаюся з них за те, що зовні такі ж, як вона. Вони вселяють у мене надію до того моменту, як вони щось промовлять. Я терпляче чекаю, коли гігантське колесо, здійснюючи своє велике коле за випадковим збігом, за законом повторюваності рідкісних подій, поверне її до мене. Можливо, пройде ще двісті років. Одного вечора переді мною знову відчиняться правильні двері. Я скажу жінці, яка чекає мене, не всі дерева однакові. Вона посміхнеться і відповість мені: я помітила. Я дуже розраховую на генератор випадкових чисел.